Чи знаєте ви, що відбувається щоразу, як дзвонить дзвіночок? І до чого тут зимові свята та американський композитор українського походження? Що ж, сподіваюся, я достатньо вас заплутала, а щоб розплутати цей ланцюжок, ставте лайки, підписуйтеся на канал і сідайте зручніше. Усе по порядку. Я знаю, що багато хто чекав на зовсім інше відео, оскільки ми всі разом обирали тему в спільноті каналу. Але процес його підготовки затягнувся, а ті, хто вже трохи має уявлення про те, хто такий режисер Едвард Дмитрик, можуть здогадатися, що це зовсім не те, про що хочеться дивитися в грудні, коли взагалі-то підкрадається святковий настрій. Тож обіцяне відео вже готове і заплановане на наступний рік. А сьогодні на вас чекає стисла біографія іншого митця, як частини рубрики «Україна в Голлівуді», та дещо цікаве про один відомий багатьом різдвяний фільм. Тож, поїхали! десятого травня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в Кременчуці в родині лікаря Зіновія та викладачки музики Марії народився син Дмитро. Уже з раннього дитинства він вчився музиці під керівництвом своєї матері, про яку у своєму неопублікованому рукописі «Справжній досвід, який я ніколи не забуду», згадує, що, хоч вона й була віддана мені та музиці, вона встановила надзвичайно високі стандарти якості для моєї музики. Позиція, яку зараз я поділяю, яка мала як чудову перевагу у натхненні, так і гнітючу психологічну перевагу. З таким вихованням Дмитро робив успіхи у своїй грі на фортепіано і вже у тринадцять років покинув рідне місто, щоб вступити до Петербурзької консерваторії. На диво, це було рішення батька, а не матері, яка так наполегливо виховувала із сина музиканта. Він вирішив, що я мав стати музикантом, а він був людиною, яка вчиняла по-своєму. Я ніколи не міг його зрозуміти. Хоча він ненавидів музику, він розпочав мою кар'єру. Отже, попри сльози моєї матері, мене вивезли до Петербурга. Там наставником хлопця став композитор Олександр Глазунов. Після навчання відбувся професійний дебют Дмитра Тьомкіна в музиці для кіно. Він писав музичний супровід для французьких німих фільмів.
But seriously, Dmitri, how did you uh, start composing?
I really don't start composing and begin. I start improvising. That was in old silent days of silent movies in uh, Saint Petersburg.
Where? Saint Petersburg.
Yeah, but Saint Petersburg, not in Florida. Can I play for you?
Please do. Now the boy is kissing the girl, huh?
Not yet. Now he's kissing.
Is finished.
Слава прийшла до музиканта, коли він акомпонував під час виступів балерини Тамари Красавіної в період Першої світової. Події революції Тьомкін зустрів у Росії, а у тисяча дев'ятсот двадцятому навіть взяв участь у масштабній музикальній виставі «Штурм Зимового палацу», учасниками якої було близько п'ятсот музикантів та сто двадцять п'ять артистів балету. Але вже того ж року композитор почав розуміти, що при новій владі можливостей для творчості в нього все менше. Та все ж поштовхом для виїзду з країни стала зовсім заплутана історія, що сама нагадує сюжет фільму. Одного дня Дмитро вирішив навідатися до ув'язненого знайомого, до якого його пустили без перепустки. Але от вийти з в'язниці без перепустки вже ніхто не дозволив. Усі пояснення, що він лише відвідувач, нові охоронці, що прийшли на перезмінку, і чути не хотіли. Так музикант провів декілька днів. Ніколи не було такого, щоб музикантові так не щастило увійти без можливості вийти. Одного разу я почув звук, який змусив мене сісти і прислухатися. Це була пісня, українська пісня. На варті стояв новий солдат, і коли він розмовляв з іншими, то мав сильний український акцент. Раптом до мене прийшла надія. Я теж був українцем, і між нашими людьми завжди є сильне товариське почуття. Можливо, солдат допоміг би братові українцю, згадував Тьомкін у своїй біографії тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого «Будь ласка, не ненавидьте мене». Як виявилося, на щастя для горе-бранця, охоронець теж був родом із Полтавщини, тож він погодився передати від Дмитра записку, у якій він звертався до свого вчителя Глазунова і просив про допомогу. Після таких пригод композитор рішуче взяв курс на Європу. На той момент його батьки вже давно розлучилися, і Зіновій переїхав до Німеччини, де одружився вдруге. От і Дмитро вирішив перебратися до батька і його нової родини. На той момент, зрозуміло, музикант мав серйозні проблеми з фінансами. Весь одяг йому довелося виміняти на продукти, тож під час переїзду на ньому був яскраво-зелений костюм, пошитий з фіранки. За словами Тьомкіна, через це перші тижні в Німеччині він почувався клоуном. Наступні декілька років стали європейським періодом кар'єри Тьомкіна. У Берліні він тісно співпрацював з італійським музикантом Ферруччо Бузоні та здобув визнання своїми виступами в Берлінській філармонії. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому Тьомкін і його колега, піаніст Михайло Хартон, вирушили до Парижу. На щастя, такі переїзди не були проблемою для Дмитра, оскільки він розмовляв французькою, німецькою, українською, польською, російською, англійською та італійською мовами. А вже наступного року друзі відправилися за океан за запрошенням театрального магната Maurice Геста. Але до роботи в Голлівуді тоді ще було далеко. Спочатку Дмитро акомпонував під час виступів американської балетної трупи в Нью-Йорку. Це стало справжнім квитком до щастя для Тьомкіна не тільки в професійному плані, а й у першу чергу в особистому житті. Музикант зустрів балерину Альбертіну Раш, з якою в них зав'язався роман. Вже у двадцять шостому пара одружилася. Альбертіна була великим коханням композитора і його головною музою. У двадцять сьомому вже разом вони відправилися в тур Сполученими Штатами, у якому Дмитро був музичним директором та аранжувальником. Він також мав два сольні концерти в Карнегі Холл. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого закінчився їхній тур Америкою та Європою, і їх запросили в китайський театр Граумана у Лос-Анджелесі на прем'єру фільму «Бродвейська мелодія». Для виступу Дмитро написав пролог під назвою «Бродвейські ночі». Альбертіна поставила хореографію для своєї трупи. Протягом того року Раш поставила хореографічні номери для трьох мюзиклів студії ем джі ем, поки її чоловік продовжував писати для неї музику. «Якщо ти не можеш продати щось своїй дружині, то все безнадійно», – жартував він з цього приводу. Саме Альбертіна попіклувалася про те, щоб на її чоловіка звернули увагу керівники студії. Тож восени двадцять дев'ятого Тьомкін офіційно підписав контракт із ем джі ем. Я знаю, що таке стрічка. Я дію так, ніби збираю пазл. Я вважаю себе кінотехніком з музичною освітою, прокоментував він для газети «Таймс» двадцять першого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Протягом двох років на ем джі ем Тьомкін працював над фільмами «Безтурботні», «Пісня розбійника» та «Лорд Байрон з Бродвею». І всі ці картини об'єднував той факт, що це були мюзикли. Його перший досвід роботи над немузичним фільмом відбувся під час співпраці з Universal у тридцять першому. Це була стрічка «Воскресіння». На той момент він був незалежним митцем, міг обирати фільми, над якими хотів працювати, і відмовлятися від тих, які йому не подобалися, оскільки підписував одноразовий контракт і по завершенні роботи над кожною стрічкою не був прив'язаний до студії надалі. А якщо ви дивилися мої відео, присвячені Бетті Девіс та Олівії де Гевіленд, знаєте, яка це була особиста перемога на той момент. Такий підхід до співпраці згодом перейняли й колеги Дмитра, а він сам говорив, що це боротьба за гідність не тільки композитора, але й усіх митців, відповідальних за фільм. Отже, у Голлівуді Тьомкін здобув репутацію серйозного композитора. На одній з вечірок він вдало познайомився з продюсером та режисером Френком Капрою, який запропонував музиканту співпрацю. Думаю, деякі вже зрозуміли, куди все йде, коли почули це ім'я, але про це все ж пізніше. Їхньою першою спільною стрічкою став фільм тисяча дев'ятсот тридцять сьомого «Втрачений горизонт». Вміння Дмитра використовувати незвичайні комбінації інструментів і будувати музику навколо діалогів, щоб вона взаємодіяла з діапазоном і тембром голосу акторів, принесло фільму номінацію на Оскар. От тільки не дивлячись на те, що композитором був Тьомкін, саму номінацію отримав Maurice Столов, керівник музичного відділу студії «Коламбія». Того разу статуетка, однак, їм не дісталася. Але академія все ж Дмитра не обділила. За свою кар'єру він мав двадцять дві номінації, чотири перемоги, дві з яких він отримав за один вечір, за найкращу пісню та найкращу музику для фільму тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого «Рівно опівдні».
I feel, I, I feel like a motor of the wonderful twins.
Ще за два роки після цього моменту під час вручення статуеток Дмитро став справжньою сенсацією. Замість того, щоб традиційно подякувати колегам та родичам, він перелічив імена видатних композиторів.
Ladies and gentlemen, for my award, I should very much like to thank Beethoven, Brahms, Schubert, Grieg, Corelli, Palestrina, Mozart, Haydn, Mendelssohn, Johann Strauss, Oscar Strauss, and Richard Strauss.
You're not forgetting Verdi and Puccini, are you?
Oh, Verdi and Pucci. Thank you very much. I'm awfully sorry. Thank you, Mister Puccini,
Always wondered, that night when you won your Academy Award, why did you thank those other composers?
for their help.
Yeah, I know, but they were dead long before you were even born.
Mm, lucky for me.
Під час Другої світової Френк Капра залучив Тьомкіна до роботи над серією повчальних тренувальних стрічок «Чому ми воюємо?». Дмитро також писав музику для документальних фільмів. Один фільм показував відчайдушні бої в Україні. Чи міг я забути, що я українець? Я бачив розруху і жах у Києві, старій столиці, розмахи, з яким війна пройшла по степах. Я смутно пам'ятав дитинство в Полтаві на малій річці Псел. Щоправда, як Дмитро і сам зізнавався у тій же автобіографії, спогади про дитинство в Україні для нього дійсно були далекими і не такими чіткими в порівнянні з юністю в Петербурзі, який композитор вже теж вважав рідною землею. Спогади про Україну були в мене нечисленні, далекі та мрійливі, як і сьогодні. Я згадую яскраві зорі вночі. Здається, я ніколи не бачив таких яскравих зірок. За винятком одного разу, коли під час подорожі з Голлівуду до Мексики зірки над пустелею раптом нагадали мені про Україну. Успішним був дует Тьомкіна не тільки з Капрою, але й іншими видатними режисерами, такими як Девід Селзнік та Альфред Хічкок. Історія про те, як Селзнік попросив композитора написати музику оргазму для фільму «Дуель під сонцем», і досі є відомим жартом. Попрощався з Америкою митець, однак, неочікувано швидко. другого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого не стало його коханої Альбертіни, що стало для Дмитра важким випробуванням. До того ж, у день, коли він повертався додому з похорону, він став жертвою грабіжників, що напали на нього і жорстоко побили. Тьомкін сприйняв це як знак, продав свій будинок та повернувся до Європи, де хоч і не сидів без діла, але такої неймовірної кар'єри, як у Голлівуді, вже не мав. Однак усе ж спробував для себе щось нове. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому він став одним із продюсерів стрічки «Золото Маккени». Останнім фільмом, над музикою для якого працював Тьомкін, стала картина «Чайковський» тисяча дев'ятсот сімдесят першого. Наступного року у Лондоні композитор знову одружився. Його обраницею стала його асистентка Олівія Синтія Пейдж, молодша за нього на п'ятдесят років. Вони прожили разом сім років, а одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого Дмитра не стало. Похований він був в Америці на цвинтарі Форест Лаун поряд із Альбертіною. Дмитро Тьомкін продовжував отримувати визнання навіть після смерті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому поштова служба США випустила серію з шести марок «Легенди американської музики». Одна з них була присвячена Тьомкіну.
It's strange that you, who've spent so many years in foreign countries, can capture the flavor of the American people so exactly.
You know, people ask me the same question over and over again. And really, I must tell you honestly that my answer is that American people who inspire me to write this Western music. And as a matter of fact, I like very much to use in my picture also American folk tune.
Дмитро дійсно був відомий тим, що писав музику для багатьох вестернів, але фільми про Дикий Захід дивним чином навіювали йому ностальгію. Зрештою, він мав підставу відчувати емпатію до американського Заходу. Він теж походив із великої країни, і в просторах Америки, особливо в її величезній всеосяжності неба й рівнини, він, мабуть, бачив відображення степів рідної України. Писав про нього Крістофер Палмер у книжці дев'яностого року «Композитор у Голлівуді». То чому ж саме цю історію я вирішила розповісти зараз, напередодні зимових свят? Повернемося трохи назад, у сорокові. З початком Другої світової Френк Капра ухвалив рішення піти на військову службу. У Голлівуд він повернувся після закінчення війни, і першим його післявоєнним фільмом став «Це дивовижне життя». Режисеру було важко повноцінно повернутися в стрій. За декілька років його відсутності багато чого змінилося. Людей, з якими він працював раніше, розкидало по життю. Я не можу описати своє відчуття самотності під час створення першого фільму, який тепер ми називали «Це дивовижне життя». Самотності, яка була прикрашена страхом невдачі. Мені не було з ким поговорити чи посперечатися. Мої колишні близькі соратники, трійка скрипалів, розбіглися, згадував він у своїй автобіографії «Ім'я над заголовком». Але все ж був той, хто вже не раз працював із Френком і кого той залучив до цього свого проєкту. Дмитро Тьомкін. За іронією, цей фільм, однак, став причиною того, що зрештою їхня тісна дружба закінчилася. У процесі монтажу Капра відмовився від написаної Дмитром музики в деяких сценах, на що той, зрозуміло, образився. Врешті-решт, фільм він так ніколи й не подивився. Сам Капра вважав це своєю найкращою роботою, хоча після виходу стрічка стала повним комерційним провалом. Але хто б міг подумати, що, не дивлячись на це все, роками пізніше, це дивовижне життя стане улюбленою для багатьох різдвяною класикою та символом людяності і важливості віри в себе. Тож, якщо цього року ви раптом пропустили традиційний перегляд цього фільму, у вас ще є шанс. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо не підписані, та відповісти в коментарях на питання, що я ставила на початку відео. Що ж відбувається щоразу, як ви чуєте дзвоник? А на сьогодні в мене все. Побачимося вже у наступному році. Усім до побачення!